Радикальна партія вимагає від уряду підвищення мінімальної заробітної плати. Востаннє ця зарплата підвищувалась два роки тому, але два роки тому був курс долара там вісім десять, сьогодні двадцять два. Два роки тому зовсім інші ціни були, ніж сьогодні. Сьогодні мінімальна заробітна плата в Україні тисяча двісті вісімнадцять гривень. Нехай проживе на ту зарплату той, хто її призначав. Ми ж розуміємо, що прожити на неї просто неможливо. Саме тому ми наполягаємо, і в мене з цього приводу була зустріч з прем'єр-міністром, де ми вимагаємо підвищення мінімальної заробітної плати як мінімум до трьох тисяч гривень. Це дасть можливість, по-перше, реально підняти доходи громадян, друге – активізувати економічне життя в Україні, і третє, найголовніше, теж не менш важливо, це збільшити доходи державного бюджету, а потім спрямувати додаткові надходження на підвищення заробітних плат бюджетникам, на підвищення пенсій пенсіонерам. Бо сьогодні при цих цінах, при цих зарплатах отримувати мінімальну заробітну плату – це фактично, ну, е, е, жити в впроголодь. Крім того, ми розуміємо, що багато хто просто оформляє людину на мінімальну зарплату, а іншу частину зарплати платить в конверті. Тому ми, піднімаючи заробітну плату мінімальну до трьох тисяч гривень, ми фактично детінізуємо заробітні плати, а за оцінками спеціалістів майже шістдесят відсотків зарплати сьогодні перебуває в тіні. Водночас, для того, з одного боку, ми пропонуємо підняти мінімальні заробітні плати, з іншого боку, ми пропонуємо знизити радикально єдиний соціальний внесок і податок на доходи фізичних осіб до п'ятнадцяти відсотків. І таким чином замортизувати підприємцям, які підніматимуть мінімальну заробітну плату для своїх працівників, вони менше будуть платити податків. Ми також вимагаємо внаслідок дода-, отримання додаткових доходів від легалізації заробітних плат, індексації заробітних плат і пенсії на індекс інфляції. В комплексі ці три рішення: підвищення мінімальної заробітної плати, зниження єдиного соціального внеску і податку на доходи фізичних осіб, а також індексація заробітної плати і пенсії. В комплексі ці три заходи, на мою думку, на наше переконання, дадуть дуже позитивний ефект. Збільшення доходів громадян, збільшення їхньої купівельної спроможності, детінізація заробітних плат, збільшення доходів державного бюджету, збільшення заробітних плат бюджетників, пенсіонерів, стипендій тощо. Уряд має радикально міняти економічну політику. Не треба затягувати людям зашморг на шиї і піднімати податки. Я буду переконувати і прем'єр-міністра, і уряд, щоб вони підтримали нашу ініціативу. Безумовно, сьогодні це дається складно, але я переконаний, що якщо разом усі будемо тиснути, ми доб'ємося результату. Іншого шляху немає. Отримувати сьогодні мінімальну зарплату тисячу двісті вісімнадцять гривень – це профанація, це е, знущання над людиною, яка працює. На цю зарплату вижити неможливо. На цю зарплату прогодувати сім'ю неможливо, комунальні послуги сплатити неможливо, ліки купити неможливо, кусок хліба з маслом чи без масла купити неможливо. Тому вихід один – це підвищення мінімальної заробітної плати, що дасть наслідком підвищення доходів населення.